Ізраїль прощається з колишнім прем'єр-міністром Аріелем Шароном. Він помер, провівши в комі останні вісім років. У церемонії державного похорону беруть участь високі представники двох десятків держав. В Єрусалимі працює наша колега Яна Слесарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Яно, хто і як проводжав найвідомішого ізраїльського політика в останню путь?
Солю, ось сюди до Кнесету від самого ранку почали з'їжджатися високі гості. Тут усього було аж дев'ятнадцять іноземних делегацій. Шосе від Тель-Авіва, від головного аеропорту країни до Єрусалиму було повністю закрите зранку, тому що ним рухався кортеж американського віце-президента Джо Байдена. А він сам з'явився на ті, тут на цій церемонії в знак поваги, вдягнений у традиційній кіпі. Так само вчинив і британський екс-прем'єр Тоні Блер.
My official meetings with Ariel Sharon were
Арік був таким упертим, мені з ним, правду кажучи, було нелегко.
difficult.
Але якось я запросив його додому без протоколу, щоб дізнатися, що він за людина, і був приголомшений, наново познайомившись із чарівною, харизматичною людиною, ввічливою і з пречудовим почуттям гумору.
He was not comfortable in formal meetings surrounded by protocol. He would read at length from notes.
והפרגמטיות שלו
Ізраїльтяни Ізраїльтяни дуже люблять а, давати а, прізвиська своїм лідерам.
הייתה נטועה ברגש עמוק, רגש עמוק למדינה ורגש עמוק לעם היהודי.
Так, Шарон завжди для всіх був і залишатиметься Аріком. Але ось саме тут, саме на цій церемонії а, була одна людина, яка вперше наважилася так його назвати.
הוא הבין היטב את מהות האנטישמיות,
Це його секретарка, яка пропрацювала з ним п'ять років, а, Шаріт Хадон.
את הצורך של היהודים להיות אדונים לגורלם במדינתם.
עד היבחרו לראשות הממשלה לא הכרתיו באופן אישי.
Ніколи собі цього не дозволяла. Завжди зверталася до нього пане прем'єр-міністре.
כל שידעתי עליו היה מה שיודעים רובנו על אישיות ציבורית.
Ми так і не встигли попрощатися. І от зараз я хочу сказати: Арику, багатьом тебе бракуватиме.
ובשל התדמית הקשה והקשוחה שדבקה בו, נפרדים כל אחד מהאריק הפרט, אלה שנותרו בחיים.
Співачка національна і а, дуже популярна тут в Ізраїлі співачка Саріт Шадат заспівала просто зі сцени тут у Кнесеті, прощаючись із Шароном, його улюблену патріотичну пісню.
נפרדים ממפקד. כחודשיים לאחר הגעתו ללשכת ראש הממשלה, נכנסה לחדרו אחת מעובדות המשרד. עם צאתה, קרא לי וביקש שאדבר איתה, כי העיניים שלה...
שחורות עובר, אז אני אותך זוכר.
І одразу після того, як офіційна церемонія завершилася, з-під Кнесету звідти його повезли, е, кортеж із тілом поїхав на південь країни до пустелі Негева.
הקהל מתבקש להמתין במקומו.
А там його і поховали на пагорбі Анемонів поруч із могилою дружини на родинному ранчо. Шість генералів несли труну, шість величезних екранів транслювали цю церемонію по всьому світу на особисте прохання синів Шарона, які попросили, аби цю церемонію міг побачити кожен, хто цього захоче.
אל מלא רחמים, שוכן במרומים.
Але на власні очі це було дуже важко насправді зробити, тому що е, шлях до е, його ферми е, для простих громадян був повністю перекритий е, через надзвичайні заходи безпеки. Тисячі правоохоронців і військових охороняли у цей день безпеку е, громадян і по Єрусалиму, по всій країні, і на, на фермі. На фермі взагалі розгорнули протиракетну систему оборони, е, тому що вона прострілюється з сектору Газа. І звідти справді вилетіли аж дві ракети, вони опівдні впали в Середземне море, але е, церемонії це не завадило, е, і е, вона пройшла насправді в е, куди емоційнішому, куди е, теплішому тоні, аніж ранкова церемонія. Ось так серед е, родичів, серед близьких, друзів, колишніх друзів Аріель Шарон повернувся е, на ранчо, про яке не забував, навіть будучи прем'єром, і повернувся до землі, яку любив понад усе. Солю?
Дякую, Яно, за таку детальну розповідь. Це була Яна Слесарчук. Вона зараз працює в Ізраїлі, який прощається з колишнім прем'єр-міністром Аріелем Шароном.